Індія серед головних пріоритетів для України. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук у ході зустрічі з послом Республіки Індія в Україні Харш Кумар Джайном наголосив, що в умовах збройної агресії Р Ф для нас вкрай важливо активізувати міжпарламентський діалог з Індією. Акцентувалася увага на актуальності співпраці на рівні груп дружби та парламентських комітетів. Цього року саме Індія головуватиме у джі двадцять.
Не тільки в межах Азії, а й в межах усього світу.
Тому керівник парламенту обговорив можливу участь України в парламентському саміті джі двадцять, який проходитиме в Індії.
Я от хочу привітати головування Індії цього року в джі двадцять, і я хочу висловити слова вдячності за ту підтримку, яку ми завжди отримали від цієї організації. Будемо сподіватися, що і цього року ми також будемо мати можливість присутніми на заходах, які організовуються Великою двадцяткою.
Особливу увагу співрозмовники приділили реалізації формулу миру президента України Володимира Зеленського. Індія готова просувати елементи запропонованої ініціативи. Перший віце-спікер Олександр Корнієнко на чолі постійної делегації Верховної Ради України у Парламентській асамблеї НАТО двадцять третього січня розпочав робочий візит до Брюсселю для участі у засіданні Міжпарламентської ради Україна-НАТО. За його словами, парламентарі планують говорити про Україну та з перших вуст доносити західним партнерам наші потреби. Програмою візиту передбачена низка двосторонніх зустрічей та спілкування з бельгійськими і німецькими колегами.
У нас запланований майже весь день з колегами з Бельгії. Будемо зустрічатися із міністрами оборони, з представниками Міністерства закордонних справ, із колегами з парламенту, з керівництвом парламенту. Як бачимо, останнім часом Бельгія активізувалась в підтримці України. Це дуже тішить. Хочемо з одного боку і подякувати їм, з іншого боку і донести наші нові потреби, які у нас там постійно оновлюються. Ну і, звичайно, коли будемо бачити німецьких парламентарів, будемо задавати те питання, яке вся Україна задає зараз, знаєте, подумки німцям. Я думаю, воно зрозуміло, як нам разом врятувати леопардів з неволі, той, в яку там політики їх десь поклали. Ну, будемо працювати над тим, щоб на парламентському рівні ці всі рішення теж формувалися і напрацьовувалися.
Однією з важливих стане розмова з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. двадцять п'ятого січня перший заступник голови Верховної Ради візьме участь у дискусії, організованій об'єднанням парламентаріїв держав-членів Європейського Союзу United for Ukraine щодо парламентської підтримки та зміцнення співпраці з Україною. Естонія передасть Україні всі свої гаубиці сто п'ятдесят п'ятого калібру. Це найбільший пакет військової допомоги для нашої держави від естонського уряду загальною вартістю сто тринадцять мільйонів євро. Про це в соцмережах написав перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Естонія – приклад для світу допомоги Україні. Ми бачимо і відчуваємо допомогу Естонії на всіх фронтах. Дякуємо за потужну підтримку та сигнал світу нашим друзям, які поруч та підтримують і словами, і діями.
Чекаємо реакції від представників інших держав. Нам потрібна зброя, щоб захистити наші незалежні кордони та території від рук загарбників. Своєю чергою посол Естонії в Україні наголосив, що його країна в такий спосіб хоче створити прецедент, аби в інших країн не лишилося жодних виправдань, чому вони не можуть надати Україні необхідне озброєння для перемоги у війні. Сьогодні, двадцять третього січня, в Страсбурзі стартувала зимова сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Цього разу ПАРЄ частково стала жовто-блакитним. Уже відомо, що українка увійшла до керівного складу Парламентської асамблеї Ради Європи. Віце-президенткою ПАРЄ обрано народну депутатку України Олену Хоменко. Представниця Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва увійде й до складу Бюро асамблеї, яка формує порядок денний і впливає на багато важливих рішень. Також вона буде очолювати засідання самого ПАРЄ вже найближчим часом. Маємо ще знакові кадрові призначення. Народна депутатка Євгенія Кравчук очолила Комітет культури, науки, освіти і медіа в ПАРЄ. Керівниця української делегації ПАРЄ Марія Мезенцева стала керівником Комітету недискримінації. Під час сесії ПАРЄ йтиметься про захист прав людини в агресії Р Ф проти України, боротьбу з насильством стосовно жінок, вплив збройного конфлікту на навколишнє середовище. Загалом на засіданні асамблеї планують розглянути чотири важливі для України резолюції.
ПАРЄ має свій порядок денний, там багато різних питань загальноєвропейського рівня. І Україна, українська делегація буде брати активну участь в цьому. Ми хочемо показати, що ми дійсно є членом європейської сім'ї, що ми беремо активну участь в загальноєвропейських заходах і що ми є одним із лідерів Європи.
Польща підтримує створення спецтрибуналу для покарання військових злочинців. За підтримки кількох тисяч осіб у Варшаві біля посольства Росії відбувся перформанс «Трибунал» стосовно підтримки міжнародного трибуналу над воєнними злочинцями, які є відповідальними за агресію Російської Федерації проти України. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. Учасники акції закликали засудити Путіна, Лукашенка, Шойгу та Лаврова до довічного ув'язнення. Символічно, що захід відбувся на алеї жертв російської агресії, де, власне, в столиці Польщі і знаходиться будівля російського посольства. Україна має беззаперечну підтримку громадян Є С у питанні притягнення до відповідальності Путіна та його поплічників. У цьому переконаний голова парламентського комітету з питань правової політики, народний депутат Денис Маслов. Свідченням цього, на думку політика, є чотириста сімдесят два голоси європарламентарів за резолюцію про створення міжнародного трибуналу для Росії.
У резолюції є дуже цікавий момент, пункт тринадцять, де йдеться про те, що саме по собі створення спеціального трибуналу для Путіна буде чітким меседжем для російської та міжнародної спільноти, що він таки буде притягнутий до відповідальності. Якщо раніше казали, що це неможливо, то зараз ситуація кардинально помінялася. Крім того, це означатиме, що Р Ф під керівництвом Путіна вже не зможе повернутися до тих відносин із Заходом, що були раніше. За словами Дениса Маслова, документ також дає сигнал політичним та бізнесовим елітам Росії. Якщо вони хочуть урятуватися, то мають позбутися чинного режиму.